Так, окей, запис пішов. Друзі, вітаю всіх на каналі Територія фінансової грамотності. Сьогодні ми, ми будемо спілкуватися на дві важливі тематики. Перша тематика – це буде про фінансове планування. І друга тема буде про те, як, вміючи правильно фінансово планувати, вони так, як планувати свої фінанси, можна цим заробляти гроші. Тобто, як ділячись тим, щоб правильно спланувати своє життя, ми можемо на цьому заробляти гроші. В першу чергу ми будемо говорити про що? Для того, щоб правильно спланувати своє життя, ми маємо усвідомлювати взагалі, як гроші впливають на наше життя. Чи взагалі ви задумувалися над тим, як гроші впливають на наше життя? До прикладу, я працюю зараз фінансовим консультантом, мене звати Сергій, і в даній тематиці я вже, грубо кажучи, більше дев'яти років. Тобто я вже з досвіду можу вам розказати, не вчити вас, так, а саме поділитися своїм досвідом, як я це почав робити, як я, з чого я починав, як я починав, і відповідно ви побачите, що і ви це можете робити а, в кожен на своєму місці. Отож, для того, щоб я почав це робити, мені важливо було розуміти, для чого мені це робити, на що мені взагалі планувати свої фінанси. І помогло мені це отакий один цікавий малюночок. Дивіться. Якщо уявити, що наше життя можна зобразити на ось такій лінії, то в нашому житті реально є три таких основних фінансових періоди. Перший період, який у нас кожного є, це період навчання. Тобто ми тут навчалися. Хтось добре вчився, хтось не дуже. Тим не менше, ми вчилися спочатку садочок, потім школа, потім інститут, можливо, або технікум. Для чого? Ну, щоб потім в років двадцять піти вже, звичайно, що на роботу. І на роботі ми, звичайно, що крім задоволення, кожен з нас отримує що? Ті самі гроші. І так, працюючи, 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 в скільки років, десь так шістдесят-шістдесят п'ять, у нас всіх наступає той довгоочікуваний момент. А саме, який це момент? Це момент відпочинку. Відпочинок. І ось тут цікавий момент. Як же гроші впливають у кожному з цих періодів? Ну, поки ми вчилися, звичайно, що власних коштів таких не дуже було, тут дбають про нас батьки, і, відповідно, в років двадцять, коли ми йдемо на роботу, ми починаємо заробляти. З першого робочого дня ми не дуже заробляємо, звичайно, що стараємося більше, більше, більше. Ну і, відповідно, протягом цього всього періоду наш фінансовий стан, як не крути, зростає. Тобто ми стараємося, щоб не сидіти на одному місці, на одній зарплаті, стараємося якось, можливо, є якийсь кар'єрний ріст у когось, можливо, просто збільшились, покращили якісь навики. Тим не менше, дохід з кожним роком зростає.
І в кожного з нас, так як був перший робочий день, так і наступить, напевно, що останній робочий день. І ось саме в останній робочий день наступить та сама точка істини. В чому вона полягає? Полягає в тому, що якщо ми просто працювали, заробляли гроші і ніяким чином не планували свій відпочинок, саме свій пенсійний період, то у більшості з нас буде як у теперішніх пенсіонерів. Тобто відбудеться різке фінансове падіння. Це така, знаєте, короткий екскурс життя. Тобто, навіть такий, я скажу більше, план держави. А саме, провчитися двадцять років, ну, давайте так, п'ятнадцять років, провчитися, потім піти на роботу, пропрацювати тридцять п'ять, сорок, можливо, навіть сорок п'ять років. Для чого? Ну, звичайно, щоб для того, щоб потім виживати на пенсії. Така собі картинка, правда? І що цікаво, що з кожним роком, з кожним роком ця ситуація погіршується. Пенсії ніби піднімають так гривнів на двісті, триста, можливо, навіть так. А от ціни, інфляція набагато швидше ростуть, ніж піднімають ту саму пенсію. То що робити? Що робити, щоб не опинитися саме в цій нижній точці? Найперше, що важливо зробити, це усвідомити собі цю проблему. Усвідомити, що рано чи пізно вона торкнеться кожного українця, особливо тим, кому ще нема шістдесят років. Рано чи пізно ми будемо в цій позиції, якщо не заплануємо його і ніяк не вирішимо цю проблему. Тобто наступним кроком, другим кроком, він так називається, це буде прийняти рішення, що ви хочете по-інакшому жити, ніж теперішній пенсіонер. А як інакше? А саме жити з грошима. Тобто створити собі ось тут, так, в цьому періоді, або на цей період, таку, ми назвемо це фінансову подушку, яку називаємо капітал. Тобто створити собі самостійно капітал, за рахунок якого ми вже будемо адекватно, нормально жити. І важливо, щоб цей капітал, звичайно, щоб був в надійному місці. Тобто, що не так, щоб ми десь поставили ті гроші, і вони десь потім пропали або обезцінилися, так? То інфляція їх з'їла. Ну, до прикладу, якщо вдома відкладати, ми розуміємо, що з кожним роком інфляція з'їдає наші кошти. Якщо інвестувати в якісь е, ризикові сектори, де там пропонують нам дуже великі прибутки, ми розуміємо, що це величезний ризик втратити взагалі всі гроші. Так? Нам важливо, щоб ці гроші, які ми інвестуємо, вони в першу чергу збереглися до того моменту, який ми всі з вами очікуємо, тобто до періоду відпочинку. Тобто, Як це зробити? Ну, найперше варто розуміти, що є такі люди, які добре живуть на пенсії. Хто це такі люди? Це пенсіонери, які живуть в Європі, в Америці. І вони живуть краще за рахунок чого? За рахунок того, що вони так і роблять, як ми щойно з вами говорили, самі собі відкладають. Тільки питання, де вони це роблять. І якщо поглянути в Вікіпедію, то Вікіпедія чітко нам говорить, що найпростішим, найтаким консервативнішим і найтаким вже перевіреним часом інструментом це є ес ка Life. Що таке ес ка Life? Лайфові страхові компанії. Страхові компанії – це не є просто, знаєте, як там машину застрахувати або десь там якусь невеличку страховку взяти за двадцять гривень в банку. Ні. Лайфові страхові компанії, вони працюють щось подібне за принципом, як е, депозит в банку. Тобто людина кожного місяця, кожного року собі на рахунок кладе гроші, і ці гроші капіталізуються. Тобто з кожним роком вони збільшуються. За рахунок чого? За рахунок прибутку плюс за рахунок того, що постійно докладаються гроші. Як воно виглядає? Ось дивіться. До прикладу, ми в першу чергу маємо зрозуміти, скільки людина може відкладати гроші. До прикладу, якщо людина відкладає, ну приблизно скільки? В середньому наш дохід двадцять тисяч гривень. Тобто ми рекомендуємо від двадцяти тисяч гривень відкладати хоча б десять відсотків. Тобто десять відсотків це приблизно двадцять п'ять тисяч гривень в рік. Так? Якщо відкладати двадцять п'ять тисяч гривень на рік, то це приблизно виходить, що двадцять тисяч гривень буде йти на накопичення і п'ять тисяч гривень буде йти на страхування. Що це за страхування? Тобто, наприклад, двадцять тисяч гривень буде нам формувати наш майбутній капітал. Наприклад, якщо у вас ще в запасі є тридцять років, то протягом тридцяти років у вас на рахунку буде особистих коштів шістсот тисяч гривень. Плюс відсоток прибутку, як ми вже сказали, тобто капіталізація, то за рахунок того, що цей відсоток іде складний, що таке складний? Це коли відсоток іде на ту суму, яка вже є на рахунку, а не ту, яку ви кладете. То за тридцять років ще буде плюс один мільйон вісімсот тисяч гривень. Що разом дає нам скільки? два мільйони чотириста тисяч гривень. Ось так. Тобто ось тут кожен українець має можливість сформувати собі капітал у два мільйони чотириста тисяч гривень. Хороший варіант? Дуже хороший варіант. Уявіть собі, просто зараз на секундочку. Пенсіонер отримує на рахунок два мільйони чотириста. Він виходить на пенсію і в нього на рахунку два мільйони чотириста. Кладе навіть в будь-який хороший європейський надійний банк під один відсоток в місяць. Це двадцять чотири тисячі гривень щомісяця він отримує додатково до своєї цієї маленької мізерної пенсії від держави. Буде краще жити, однозначно. При тому всьому, що розуміємо, що навіть ці гроші все рівно зберігаються на рахунку.
Плюс, розуміємо, що протягом життя існують ризики не дожити до пенсії. Які саме ризики? До прикладу, якщо стається, ну, навіть банальна смерть, так? Або ж, що ще може бути? Ну, може бути навіть інвалідність. Так? І що ще може бути? Так само суттєве захворювання, яке приводить знову ж таки до смерті. Це, ну, наприклад, навіть та сама онкологія. Що тоді? Розуміємо, смерть, якщо не стається, особливо, якщо це стається з годувальником сім'ї, то фінансовий дохід сім'ї різко падає. Якщо інвалідність, то, на жаль, цей фінансовий стан заганяє в мінус. Чому в мінус? Тому що людина спочатку заробляла кошти, тепер вона стає утриманцем. Тобто, замість того, щоб заробляти, він ще витягує гроші з сім'ї. І онкологія щось подібне до інвалідності. Чому подібне? Ну, по-перше, треба одразу багато грошей на лікування. Не факт, що людина виживе навіть після такого лікування, на жаль, після онкології. Тому, якщо це стається знову ж таки з годувальником сім'ї, то виходить, що сім'я потратила на лікування, годувальника, на жаль, не стало, сім'я лишається з боргами. На жаль, у нас кредити передаються в, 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 в спадок. Так? Депозит що таке? Якщо про депозит, до речі, якщо про депозит ніхто не знає в сім'ї, то і клієнта не стає випадково, то депозит забирає свій банк. Просто забирає, тому що ніхто не звернувся по той депозит. Десь так. Тут же навпаки, людина, яка укладає договір з лайфовою страховою компанією, так, то відповідно ці гроші є під захистом. Яким захистом? Перше, якщо клієнт не доживає до цього періоду саме, так, пенсійного, то ці гроші будуть виплачені сім'ї. Тобто, до прикладу, якщо настає смерть, то сім'ї буде виплачено один мільйон вісімсот тисяч гривень. Друге, якщо стається інвалідність, то знову ж таки компанія виплатить один мільйон двісті тисяч гривень сім'ї. Ми розуміємо, що якщо такі гроші виплачені, то що? Ну, то відповідно, е, сім'я буде мати за що далі існувати, як мінімум. І третє – це медицина. Медицина так само є можливість мати захисту від півмільйона гривень. Тобто діагностували, наприклад, ту саму онкологію. Виплачується півмільйона гривень. Є за що лікуватися? Однозначно є. Є програми, я вам скажу більше, навіть є програми за сто п'ятдесят євро в рік коштує, так? Захист сто п'ятдесят євро в рік, а захист на сто тисяч євро по онкології. Тобто ви усвідомите, що наскільки в Україні що досить доступні страхування. Тобто навіть ціна за страхування набагато нижча, ніж в Європі. Європейці, коли чують про програми в Україні, що ті самі компанії, які працюють в них, працюють в нас, дають набагато дешевше страхування, вони кажуть, ну класно вам, <laughs> у нас такого нема. У нас, щоб такий захист мати, нам набагато більше треба платити. Там платять тисячу, дві тисячі євро в рік за саме страхування. А тут людина може має платити навіть п'ятсот євро в рік і мати і крутий захист, і ще плюс можливість сформувати свою майбутню свою приватну пенсію. Адже коли закінчується цей договір, людина може два варіанти робити. Може отримати всю суму зразу, а може отримати як пожиттєву пенсію. Кожного місяця отримати собі на свій рахунок приватну пенсію. Що важливо, це не є якісь тіньові рахунки, що, знаєте, десь непонятно, десь ви собі відкладаєте. Це все на офіційному рівні. І держава, навіть скажу більше, компенсує нам ці гроші, які ми собі відкладаємо. Тобто це називається податкова пільга. До прикладу, людина відкладає собі двадцять п'ять тисяч гривень в рік, так? А держава повертає вісімнадцять відсотків щороку. Тобто, приблизно це скільки? Ну, приблизно чотири з половиною тисячі гривень. Так? Гривень в рік. Щороку держава повертає ту суму, яку ви собі кладете на рахунок. Розумієте? Це все офіційно, на офіційному рівні. Через податкову. Але це за умови, якщо ви працюєте офіційно. Наголошую. Це, це взагалі дуже шикарний варіант. Крім того, що ви кладете собі на пенсію, ви ще держава повертає гроші. Такий варіант якраз в Україні працює. Добре. Серед тих, хто є в онлайні, так, побачу, у нас люди долучаються, і, напевно, щось зв'язком трохи є. Серед тих людей, хто зараз в онлайні, чи є якісь питання взагалі по самій програмі? Якщо є, у вас включений мікрофончик, натисніть на мікрофон і можете задати запитання. У нас паралельно ще три ефіри проходять в різних е, консультантів. Так, питання є? Якщо питань немає, ми проходимо далі. Значить, дивіться, в чому полягає наша робота? Бо, напевно, багато з вас зацікавилися все-таки роботою. Так? Отож, Заробіток. Так, я пишу так по-простому, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Наше завдання, наша, наша основна робота – це передати ідею. Ідею чого? Ідею того, що варто подбати про свою пенсію. Нічого складного немає. Я думаю, не складно буде пояснити, що рано чи пізно людині буде шістдесят років і варто подбати про свою пенсію. Можете своїми словами, як вмієте, так і передавайте це. Основне, щоб ви в першу чергу що? Пройшли навчання. Навчання. Навчання в нас безкоштовне, тому не думайте зразу, що я вам зараз буду якісь курси тут продавати, тарифи і так далі. Ні. Все навчання, яке потрібно, у нас є. Тобто ви проходите повністю покрокове навчання, як робити, що робити, як заповнювати документи, як працювати з клієнтами і так далі. Не складно це все робити насправді. Наприклад, там м- в компанії є калькулятор, де ви вносите е, вік клієнта, яку він суму хоче відкладати собі, який захист хоче мати, і все. І калькулятор вже видає вам всі потрібні суми, наприклад, там, е, скільки він отримує по закінченню договору і так далі. Все. Насправді все дуже просто. Проходячи це навчання, ви потім е, починаєте працювати. Як ми працюємо? Так? Працюємо ми по наступній системі. Ми працюємо не як страховий агент, ми працюємо як, правильно це називається, субагент. Субагенти називаємо так. Що таке субагенти? Це те, що ми працюємо на людей, а не, не на страхові компанії. Тобто ми працюємо в інтересах людей. Так? І ми, наше завдання, як я вже сказав, маючи клієнта, надати клієнтові інформацію. Інформацію. Далі. Коли клієнт зацікавився інформацією, ми допомагаємо йому заповнити заяву. Заява. І відправити в страхову компанію. Після чого страхова компанія робить, в свою чергу, випускає поліс як юридичний документ. Після чого нам нараховується комісійна винагорода. Я думаю, ви чудово розумієте, що таке комісійна винагорода. До прикладу, ви коли в банку, ну, наприклад, хтось в банку оформляв собі якісь страхування, звичайно, що працівник за свою роботу отримує гроші. Чим більше він оформив такого страхування, тим більше він заробив. В нас є перевага. Наприклад, у нас є перевага того, що ви, оформляючи такі програми, ви не просто будете заробляти, ви будете заробляти постійно більше. За рахунок чого? За рахунок того, що ви спочатку вчитеся, як я вже казав, продавати. Далі ваше завдання буде яке? Передавати цей навик. Передати навик.
Тобто, ви вже навчившись продавати, ви будете іншим розказувати, як це робити. Тобто тут якраз в цьому якраз і фішка, коли ви вчите інших людей. Як це виглядає? Тобто, ви будете працювати по рівнях. Тобто, на початку ви будете заробляти вісімнадцять відсотків від обороту. До прикладу, зробивши оборот в місяць сто тисяч гривень, так, сто тисяч гривень це скільки? Це насправді може бути один контракт навіть. Тобто у нас є люди, які оформляють на сто тисяч гривень в місяць собі такий договір. Є, що по п'ятдесят тисяч оформляють, це два договори може бути. Є по двадцять п'ять, тобто це чотири договори. Є люди, звичайно, які не можуть багато відкладати, можуть відкладати, наприклад, там по десять тисяч гривень в рік. Так? Розуміємо, є різні ситуації, кожен по-різному заробляє. Тобто десять тисяч – це десять договорів. Ну, такі договори, наприклад, легше заключити, тому що, розуміємо, багато людей не дуже багато заробляють, тому по десять тисяч собі зробили десять договорів в рік, в місяць. Відповідно, ви отримали вісімнадцять тисяч гривень. Е, яка ще перевага у нас? Перевага в тому, що цей весь дохід є офіційний. Тобто з цих доходів, звичайно, що буде знятий податок. Але податок, наша перевага яка? Податок знімається не так, як на роботі, а знімається всього-навсього шість відсотків П Д В. Тобто п'ять відсотків це податок і один відсоток це військовий збір. шість відсотків, не двадцять два відсотки, так як на роботі, а тільки шість відсотків. Це насправді досить велика перевага, що ми платимо тільки шість відсотків. Далі. Ви вже коли ростете, навчилися продавати, ви ростете по кар'єрі і ваш відсоток вже двадцять чотири. І на другому рівні за такий самий оборот сто тисяч гривень, відповідно, ви що отримаєте? двадцять чотири тисячі гривень. Ну, розумієте, думаю, мінус шість відсотків. Тим не менше, двадцять чотири тисячі гривень вам нараховується. Далі, на третьому рівні вже тарифна ставка тридцять п'ять відсотків. І тут за такий самий оборот у сто тисяч гривень, до прикладу, ви отримаєте тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто з кожним рівнем у вас буде збільшуватись відсоток. Тобто в, наш, в нашій системі є кар'єрний ріст. Що дуже круто. Чим далі, тим краще. Тобто є четвертий, п'ятий, шостий рівень – це рівень директора, директора, і восьмий рівень – це рівень співвласника. Тобто кожен з вас має можливість бути не тільки директором цілої компанії, ще й бути співвласником цілої компанії. Круто, насправді. Тобто у вас не буде такого, що вас заставлять бути директором. Ви доростете до цього рівня, ви стаєте директором. Доросли до рівня співвласника, заробляєте як співвласник. Директор заробляє в середньому від скільки? В середньому від двохсот тисяч гривень в місяць.
Офіційно оподаткованого доходу, це вже за мінусом податків, навіть скажу більше. В середньому двісті тисяч, двісті п'ятдесят, триста. Про співвласника не будемо говорити, можуть, може когось налякати. Тому, далі, як ми передаємо навик? До прикладу, коли ви вже на третьому рівні, так, і у вас є команда людей, наприклад, двоє людей другого рівня і двоє людей першого рівня. Відповідно, ви передаєте їм цей навик, і вони заробляють гроші. До прикладу, ці двоє зробили оборот, ну, наприклад, двісті тисяч гривень в місяць. І ці зробили, наприклад, двісті тисяч гривень в місяць. Ви отримаєте від них, знаєте так, різницю. Яку різницю? До прикладу, між другим і першим рівнем різниця одинадцять, так чи ні? Ні, е, не так. Між третім і другим рівнем різниця одинадцять відсотків. Між третім і другим. Тобто тут ви отримаєте на одинадцять відсотків від їхнього обороту. Тобто це скільки виходить? Не знаю, чи видно. Давайте так. На одинадцять відсотків. Так, отож, тут ви отримаєте свої двадцять дві тисячі гривень додатково за те, що ви допомогли людям зрозуміти, що це таке. Далі, між першим і третім рівнем різниця вже сімнадцять відсотків. Ось так, третій, перший. Я буду це намалювати. Так, намалюємо. Третій, перший рівень сімнадцять відсотків різниці. Тобто тут ви отримаєте за те, що ви допомогли своїм рівням тридцять чотири тисячі гривень. Зробити оборот. І разом це для вас п'ятдесят шість тисяч гривень. п'ятдесят шість тисяч гривень – це ваш додатковий дохід за те, що ви допомогли своїм консультантам навчитися продавати. Ось в чому перевага. Коли ви вже далі не дуже вже, скажімо так, і продаєте, можете взагалі не продавати, а можете і далі продавати. Ви за рахунок того, що передаєте цей свій досвід, як я вже сказав, передати, передати навик цей, так?
За рахунок цього ви якраз і заробляєте в нашій системі. Далі більше. Тому ось така у нас система побудови бізнесу. Коли ви, розуміючи те, що ми пропонуємо, розуміючи важливість цієї програми, цього продукту, передаючи цю, це розуміння іншим людям, відповідно, що ви на цьому досить добре заробляєте. Плюс самі маєте можливість собі сформувати свою майбутню пенсію. Бо це ж насправді це важливо, в першу чергу подбати про себе, про свою сім'ю. Далі вже ділитися з іншими про таку програму, з іншими людьми. Гаразд, якщо якісь є запитання в тих, хто є онлайн, я пропоную натиснути на мікрофончик і задати їх в прямому ефірі. Чи є запитання, друзі? Гаразд, якщо питань нема, тоді е-
Буде ли запись програми?
повторіть ще раз.
Скажіть, будь ласка, я трошки запізнилася, буде ли запись програми?
Ага, запис ефіру, так, я якраз запис ефіру робив, то запис ефіру я викладу. Добре, якщо питань нема, тоді пропоную вам в першу чергу писати свої запитання, можливо, вам, якщо соромитесь, то задати, то в приватні повідомлення. Тобто можна написати в коментарях під цим відео, яке я зараз залишу в каналі. І, відповідно, я вже напишу відповідь. Тому так, друзі, кого цікавить, пишіть в коментарях свої запитання. А кого цікавить програма, так само звертайтеся у приватні повідомлення. Наразі всім дякую за вашу увагу. Хто був, знову ж таки, до кінця і хоче отримати бонус, напишіть так само в коментарях під цим відео слово «бонус». Я вам в приватні повідомлення кину дуже класну книгу, яка дуже по-простому розказує про фінансову грамотність, про те, як зробити так, щоб гроші е, працювали на вас, а не ви на гроші. Тому, кому цікаво, пишіть в коментарях бонус. Всім вдалого і мирного вечора і до наступних зустрічей.